Підтримати бізнес та розвинути сільське господарство. Нині підприємці мають можливість отримати фінансову поміч від міської влади на розвиток власної справи. Скористатись допомогою вирішив і пасічник з села Добровляни Михайло Щерб'як. Розповідає, вже більше двадцяти років займається бджільництвом. Цьогоріч з міського бюджету отримав фінансове заохочення у розмірі сорок тисяч гривень для своїх двохсот бджолосімей.
Ці кошти не покривають бджільництво, тому що на бджільництво дуже багато коштів потрібно. Але в якійсь мірі це є, ну, частинка, яка досить допоможе мені, я можу щось придбати більше, чи там, як говориться, щось докупити, чи хороший матеріал придбати. Саме більше йде на цукор, як коли потрібно підгодувати, а нема взятків на протязі сезону. Бо, тому що дуже багато, ну, якби, як перепадають часто дощі, мало є пожитку, який би могли зібрати пчоли, і тоді потрібно підгодовувати.
Угу.
І, а підгодовувати це порядка десяти кілограмів на одну бджолосім'ю. Так як ви знаєте всі, скільки на даний період часу коштує цукор, так що всі розуміють, що, що це таке є, як би чесно сказати. А якщо одерж, ну, одержиш біля двохсот сімей, то відповідно левова частка грошей, деякі заробляєш на протязі сезону на бджіл, щоб прогодувати їх.
Нині в Івано-Франківській О Т Г діє близько сорок повноцінних пасік. З них уже більше половини підприємців подали необхідні документи для отримання фінансової допомоги. У профільному департаменті кажуть, на одну бджолосім'ю в міському бюджеті передбачається двісті гривень.
Перше, необхідно подати елементарний перелік документів, це є паспорт, ідентифікаційний, виписка з рахунку, заява встановленого взірця. Єдине, що два документи, це є перше, реєстрація в реєстрі потужностей, є така якби виписка, і друге, це є довідка, сертифікат про паспорт пасіки і проходження весняного обстеження. Оці два документи, які, в принципі, всі зареєстровані пасіки мають, необхідно подати. Документи подаються через ЦНАП в населеному пункті, це може бути в селі ЦНАП, це може бути будь-яке відділення Франківського ЦНАПу, розглядається і протягом місячного терміну фізична особа, бджоляр, має можливість отримати кошти.
Сільське господарство – це дуже важка праця. І сьогодні місто прийняло програму, і відповідно згідно цієї програми, ті, хто займаються бджолами, ті, хто розводить худобу, ті, хто займається парниками, можуть отримати компенсацію з міського бюджету. Так, це, напевно, не покриє всіх витрат, які потрібні для того, щоб займатися, але це добра допомога для того, щоб займатися, розвивати і щось собі купити за ті кошти.
Цього року на підтримку та розвиток сільського господарства з міського бюджету виділили два мільйони гривень. Віра Ковцун, Ярослав Лелет. Новини на вежі.